З нагоди Дня художника та взагалі задля приємних вражень бердичівлян і гостей міста у Музеї історії відкрито першу персональну виставку молодої художниці Оксани Яцюк «Ілюстрація української літератури». Дівчина каже, тут, у Бердичеві, вона народилася, закінчила Бердичівську художню школу, тому і перша виставка проходить саме у її рідному місті. Освіту Оксана здобувала спочатку у Житомирському будівельному коледжі, тоді у Полтавському національному технічному університеті, але першу любов до малювання їй прищепили у Бердичівській художці.
Моїм першим вчителем був Яцюк Микола Софронович, мій батько. Моє дитинство так і проходило, коли він приносив фарби, приносив олівці, і ось так ми <laughs> і починали малювати. Але шлях склався так, що я стала архітектором і багато в чому себе спробувала і зупинилася на книжковій ілюстрації.
Особливо приємно, що перша персональна виставка Оксани проходить у Бердичеві її батькові, директору художньої школи Миколі Яцюку. Його колеги-вчителі, побачивши картини молодої художниці, одразу сказали – донька батька перевершила.
Сьогодні представляю якась нашого колишнього, колишнього випускницю, нашу колишню випускницю художньої школи, яка пройшла тут ази при допомозі нас, митців. Яка ми можемо бути викладачами, але не обов'язково бути художником. Завжди можна бути хорошим викладачем, а художником, ну, такий. Ну, ми їй дали основи, дали ази, і вона несла її спокійно, як кажуть, трудолюбиво.
Сьогодні Оксана працює у київському видавництві «Манускрипт» і на особистому рахунку має вже шість книжок, виданих з її ілюстраціями. Щоправда, практично усі вони знаходяться на поличках політиків чи громадських діячів, оскільки видання здебільшого є подарунковими і недешевими. Але у майбутньому, розповідає художниця, книги будуть доступними кожному. Більше сотні картин представляє Оксана Яцюк усім прихильникам української літератури. На виставці можна побачити ілюстрації до містичних повістей Гоголя, драматичної поеми Івана Кочерги «Ярослав Мудрий», комедії Котляревського тощо. Коли дівчина намалювала свою першу ілюстрацію, вона зрозуміла – це на дев'яносто відсотків її вид малювання.
Ще з дитинства, розумієте, коли дитина листає книжечки, там, листає, дуже хочеться побачити багато малюнків. Можливо, в дитинстві я їх не додивилась, цих малюнків, <laughs> не знаю. І, скоріш за все, так воно і вийшло, що хочеться просто відкрити книжку. Зараз в наш такий час комп'ютеризації, зараз люди дуже мало читають, і хочеться навпаки людей якось наблизити до цієї творчості, і хочеться, щоб людина відкривала книжку і бачила мої роботи, тому що це дуже приємно.
Поздоровити Оксану та усіх художників з професійним святом на відкриття виставки завітав заступник Бердичівського міського голови Іван Демусь. Усі люди живуть у світі прекрасного, зазначив він, але не всі можуть бачити і передавати це прекрасне. В Оксани Яцюк цей дар є.
Картини бердичівських художників можна побачити скрізь. І на виставках у цій виставковій залі, І що надзвичайно приємно, що ті численні делегації закордонні, які приїжджають до міста Бердичева, а приїжджають вони досить часто, з великим інтересом розглядають ці виставки і е, дійсно щиро дивуються е, цим витворам мистецтва. Картини можна побачити і на обласних виставках, на державних виставках, на міжнародних виставках, але, мабуть, величезною цінністю і величезним досягненням є те, що для багатьох справжніх шанувальників мистецтва є за честь мати картину бердичівських художників або в своїй квартирі особистій, або їх можна побачити і досить часто в інтер'єрі навіть службових кабінетів.
З нагоди свята майстрів пензля та фарби нагородили грамотами та квітами за те, що вони можуть і хочуть давати людям змогу насолодитися навколишнім світом. А у музеї історії бердичівляни можуть до листопада насолоджуватися картинами Оксани Яцюк. Потім художницю із виставкою чекатимуть у Житомирі та Києві.